Стійкість одного – це стійкість мільйонів. Днями у Подільську відбулась зустріч психологині Інни Мальованої зі студентами, молоддю, внутрішньо переміщеними особами, ветеранами та освітянами. Спілкувались на тему «Щоденники стійкості подільчан». Захід пройшов у рамках національної програми психічного здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, і став ще одним кроком до підтримки ментального здоров'я українців. Щоденник стійкості – це інструмент для розвитку внутрішньої сили, самосвідомості та емоційної стабільності в умовах стресу та життєвих труднощів. Ведення такого щоденника допомагає людині зберігати баланс, усвідомлено реагувати на виклики, а також знижувати рівень тривожності та вигорання.
Сьогодні пройшов захід «Спільнодень щоденники стійкості подільчан». Це про те, що це одна із активностей програми «Ти як?», де учасники, а саме це були і студенти, і молоді люди, і ветерани, і внутрішньо переміщені особи, могли все-таки долучитись, послухати, що ж це за стійкість, які є компоненти, і як своїми діями вони можуть свою ж стійкість посилювати.
Наприкінці зустрічі учасники заходу працювали зі своїми щоденниками стійкості, записували свої історії, ділились моментами, що повертають сили, та відкривали для себе те, що допомагає їм триматися на плаву.
Ми писали цінності, які нам важливі в нашому житті.
Що вам важливо в вашому житті? Що ви там написали?
Ну, мені важливо, щоб, скажімо так, всі були, да,
Насамперед, щоб закінчилась війна, щоб всі були живі, здорові і всі повернулись додому.
А таке питання, що для вас стійкість?
Це, напевне, сім'я.
Для мене стійкість – це навчання, сім'я, яка допомагає мені встати на ноги.
Основною метою такого щоденника є підтримка психологічного здоров'я та розвиток стійкості до негативних зовнішніх факторів. Кожен запис у ньому служить своєрідною паузою, коли людина може віддзеркалити свої почуття, переживання та думки. Це дозволяє зберігати емоційну рівновагу та краще справлятися з труднощами, зберігаючи позитивне ставлення до життя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.